Вітаю і представляю перший урок у 4 класі. Україна, ти єдина і на всіх у нас одна. Даний урок містить презентацію, яка розпочинається віршем. Далі учні знайомляться із ведучими, це Дмитрик і Оленка та Котигорошко.
Друзі, я Котигорошко, ваш герой і провідник у подорожі рідною Україною. Сьогодні ми разом дізнаємося, друзі, я Котигорошко, ваш
Ми бачимо цікавого хлопчика, який в руках тримає планшет Котигорошка і який буде оголошувати етапи даного першого уроку, даного квесту. Квест містить 10 етапів, і далі знову Котигорошко розповідає, що учні будуть робити на тому чи іншому етапі.
Друзі, я Котигорошко, ваш герой і провідник у
Так. Далі ми прямуємо і перша зупинка «Моя Україна – це». Тобто учні знайомляться із Україною і
Подумаємо, що означає для кожного з нас слово «Україна».
так, отже, оголошено завдання і далі можна його виконувати. Наступна зупинка «Легенда про виникнення України». Клацнувши раз по полю презентації, відкривається відео і його можна відтворити, прослухати. От. Далі у нас наступний етап.
Хто такі українці? Які вони? Справжні люди цієї землі.
Українці які, наприклад, щирі і так далі. Запитань. Учні дають правильну відповідь і перед ними відкривається наступне запитання. Повне прислів'я, тобто треба з'єднати правий із лівим стовпчиком, ось таким чином. Що ти хотів казати? Оголошує наступний етап квесту.
Уяви, що ти плетеш вінок зі символів.
Вінок любові до України. Так. Клацнувши по кожному символу, діти спочатку проговорюють, що вони бачать і що, на їхню думку, означає, а далі вчитель клацає по кожному предмету і появляється пояснення. І так до кінця. Знайомимося із творчістю Дмитра Чередниченка і читаємо його вірш «Єдина Україна». А потім учнів очікує цікава вікторина. Вчителю потрібно натиснути ось на цю картинку і зразу відкривається посилання на дану гру. Це вікторина. Ми розкриваємо на повен екран і натискаємо на старт. І тут учні очікують запитання за змістом твору. Якщо відповідь правильна, перед нами наступне запитання. Якщо, наприклад, відповідь неправильна, то ми отримуємо ось такий результат. І так далі. Даний урок піснею про Україну. Окрім презентації, даний комплект містить ще такі матеріали.
Жіночка, браслетики. Вас вітає четвертий клас, наліпки на двері. Їх декілька в комплекті. Четвертий клас, посвідчення четвертокласниці і посвідчення четвертокласника, також розтяжка з Днем знань і, найголовніше, інструкція для вчителя. В даній інструкції ви дізнаєтеся, як поетапно пройти квест, хоча деякі пояснення я вже надала вам у своєму огляді. І я сподіваюся, що всі матеріали вам будуть корисні, зрозумілі і змістовні, і ви активно розпочнете навчання у четвертому класі. Ці матеріали зберігаються на Google диску, їх можна завантажити у свій гаджет і також зробити певні редагування, якщо вас щось не влаштовує. Успіху, колеги!